Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я сьогодні на своєму каналі побачила дуже багато цікавих коментарів, і один з них, ну, приблизно тема яка. Всі стосовно Залужного, що ніби Залужний не приймає рішення, а фактично це є Єрмак. Хтось каже Портнов, хтось ще щось пише, що ніби всі такі важливі військові, стратегічні питання вирішує Єрмак, не Залужний. І дехто пише, що у нас зараз головнокомандувач Єрмак. Дивіться, я це вже на днях від когось теж чула, від блогерів якихось, що вони підозрюють, що іде десь якісь теж спеціалісти військові теж казали, що щось не є на Залужного не схоже. Хтось інший приймає. Зараз ми подивимося. Дивіться, давайте туди і подивимося це питання. Чи дійсно Залужного відсторонили, будемо так казати. Ну, може, не повністю його відсторонили, але він, ну, будемо так говорити, що ну, те, що його постійно намагаються втиснути, витиснути. І так, що скажуть нас карти? Дивіться, якщо це наш Залужний, то в нього якось ніби, ви знаєте, всі його накази, ніби протиріччя якесь іде. Проти його наказ, проти його наказу. Я розумію, що у нас головний, так, є Зеленський. Ось, але людина, яка не розуміється абсолютно від слова взагалі на військовій справі. Абсолютно. Людина, яку ведуть. Абсолютно. Ну да. Зеленський ні. Це дійсно Єрмак. Зараз ми подивимося.
Іде, ми запитаємо туди вже конкретно, іде цей наступ, контрнаступ, щоб то не було. От зараз всі дії, ідуть вони від Єрмака, чи йдуть вони від Залужного. Взагалі-то виконувач, бачите, Залужний, але вони йдуть від Єрмака. Дивіться, карта смерті і підвішений. Недобрі він дає накази. Виконує їх Залужний. Будемо так говорити, в нього немає виходу. В нього виходу немає. Якась там домовленість була між ними. Він, ви знаєте, в мене, я зараз скажу, тут декілька карт, які говорять про домовленість, ніби про якийсь контракт навіть. Навіть існує якийсь контракт. Це не по трійки, трійка монет не говорить про якісь умовні контракти. Була би трійка кубків, я би ще сказала. Але трійка монет – це річ серйозна, тобто у них є якийсь контракт. Залужний виконує тільки те, що приходить зверху. Тобто ми вже говорили, ми робили вже частенько розклади, що Залужного то з ефіру його, то ще щось. Постійно ужимають його, не дають йому розвернутися так, якби він хотів. І ось це я бачу тепер дійсно. Тому ми дуже довго не чули нічого від наших військових. Ніяких перемог, ніяких рухів не було. Це не значить, що було спокійно на фронті. Ось, але наші не йшли в контрнаступ. Не боролися якось, я маю на увазі, не відборювали наші ці території. Тепер вроді би пішли, вроді би і чують якісь там, але дуже-дуже так, знаєте, тихо. Шепотом будемо говорити, а тому що не приймає він. Залужний не приймає нічого. Ось як я це бачу. Тут він тільки виконавець, а над ним є цей указатель. Ось, і це є цей Єрмак. На жаль, так воно є. Ну, по цьому розкладу я точно це так бачу, що дійсно є, дійсно всі шукали, де пропав Залужний, з поля взагалі пропав. Навіть не знаю. Давайте щось, я зараз спробую.
Чи буде це? Ну, в принципі, ми дивилися. Вчора ми вже дивилися. В принципі, буде успішним контрнаступ. Героїзм наших військових все ж таки не підведе. Гаразд, мої дорогенькі, цим він заважає чи ні? Давайте подивимося. Заважає він своїми діями, цей Єрмак? Заважає, навіть дуже. Угу. Дуже навіть заважає. І це він робить систематично, періодично, систематично. Ось якось так. Да, заважає. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.